Люба із цих пільг, яка виплачується Департаментом праці і соціального захисту та адресні допомоги, вони нараховуються на півроку. Тому людина, переїжджаючи сюди на територію області, вона або отримує свої нарахування через банкомат, через той банк, де людина зареєстрована. В разі, якщо це йшло через почтове відділення, людина має право відкрити рахунок на території нашої області в будь-якій банківській установі, звернутися до органів праці і соціального захисту, до пенсійного фонду, до фонду по тимчасовій втрати працездатності і отримати всі такі виплати через наші банківські установи.
Для оформлення чи переоформлення різноманітних виплат, каже Світлана Лукомська, насамперед важливо вказати місце фактичного проживання.
Людина в першу чергу має звернутися в Департамент праці і соціального захисту обласної державної адміністрації за адресою Майдан Незалежності один. Прийомні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години щоденно, тому любу консультацію і допомогу з цього приводу ми можемо надати. Коли вже визначено адресу проживання, де людина буде в Хмельницькій області проживати, тоді відповідні служби дію-, здійснюють запит на міністерства, ті, які розташовані в Автономній Республіці Крим, і вони нам почтовими відділеннями пересилають документи, тому що фактично на сьогоднішній день ще всі бази, які сформовані в міністерстві, вони не від'єднані.
Утім, нині залишається ще невирішеним питання щодо продажу чи обміну свого майна кримчанами на території півострова, оскільки уряд України поки заблокував реєстр нерухомого майна.